А що ти казав, що ти всі старти вмієш робити?
Ну, може, тільки трошки.
Тоді показуй.
Давай. Знімаєш? Точно?
Да.
Давай почнемо з положення твого положення на стартовій тумбі. А, є два варіанти старту. Перший з двох ніг, другий в розножку. Якщо ти виконуєш варіант в розножку, твої ноги мають бути не одна за одною, а збоку. Одна нога стоїть спереді, пальці тримають. Друга нога на відстані ладоні стоїть ззаді. П'ятка має бути на весу. Якщо є підставкою, то твоя нога має стояти на тумбі на цій підставці. Далі твоє, твоє положення на тумбі має бути таким, щоб ти міг довго на ній стояти або могла. Тобто в цьому положенні ти маєш стояти рівно стільки, скільки тобі захочеться. Далі. Руки. Руки стоять на тумбі. Можна тримати їх, а, прикласти просто до тумби, можна схватити знизу, можна обхватити зверху. Але ти маєш розуміти те, що а, при відштовхуванні перший ривок іде руками. І ти маєш відштовхнутись максимально сильно руками. Далі руки з положення знизу, туди всунути. Ми їх вертаємо вперед. Я вертаю їх через низ. Зараз багато хто вертає їх через сторони. Як вертати будеш ти? Обери сам. Це має бути зручно і комфортно. Старт з двох ніг рахується трошки повільнішим а, в плаванні. І тому його зараз майже ніхто не використовує. Є лайфхаки, як зробити його швидше, але є вірогідність того, що ти зробиш фальшстарт. Тому я просто покажу старт, а ти просто пригай. Коротше, якщо ти хочеш шліфанути свій старт, приходь на тренування або кидай свій відосик, я тобі його розберу і скину назад зі всіми деталями.